Всіх вітаю на каналі Чіпа. Всім щиро дякую, хто на нього підписався, хто його дивиться, переглядає його відео, лайкаєте йому.
Там на відео ти.
А, та? Та? О, та, кавалерка, і ви тут.
То саме основне, що ті, хто знайшли код, ви знаєте, два кода розігруються таким макаром, що хто швидше під відео фінал, тобто оцим відео, напише трьохзначний код, хто перший, той переможець.
Ого.
Під другим відео фінал буде чотирьохзначний код. Хто перший написав код, тобто знайшли ви всі його.
Тоже переможець.
Хто перший, той переможець. А третій вже код ми виберемо рандомно, хто переможець. Тобто ви будете мати часу до неділі вечора, до цієї неділі, що буде десь до години.
До завтра?
Так, до години 18:00 ви будете мати час, щоб переглянути відео, знайти, хто не знайшов п'ятизначний код, який захований у відео.
До завтра.
До речі, він дуже там цікаво захований, бо то вже так не буде все просто, що появився код, всі пішли писати. Тобто тільки уважні знайдуть п'ятизначний код і напишуть його під відео назвою «Фінал 3».
Ага, буде три відео: фінал 1, фінал 2 і фінал 3.
І тоді ми... Фінал 3, так.
І під кожним відео, де пише фінал 1, треба знайти і написати, хто перший напише трьохзначний.
Ні. Ні.
Ага.
У відео старих, ви знаєте, вже були, просто Галя не в курсі.
А, ні.
В старих відео є заховані коди. Трьохзначний, чотирьохзначний і п'ятизначний. Уважні люди, які підписані на канал, вони то все знають, бо я весь час правила всі розказую, показую, об'ясняю і напишу.
Ого. Ага.
Тому під цим відео фінал номер 1 буде код трьохзначний, під другим відео фінал буде код чотирьохзначний і під третім відео фінал буде п'ятизначний. Умови розіграшу я вам вже розказав. Тому всім успіху і подивимося, хто буде перший.
Будьте уважні, стріпайтеся і... То я так поняла, то вже всі знайшли код, хіба треба тепер вписати.
Тепер треба встигнути першому написати.
Кавалерка, та всі стріпайте.
І в третьому відео треба просто написати, до неділі маєте час, 18:00. Хто написав, ми рандомно виберемо переможця.